Так ось виконуємо якраз роботи по розкладанню теплої підлоги. Ось контури пішли покімнатно. Там котельня, ми з тієї сторони сюди заходили. Ось через кухню, сюди. Дивіться, плівка, стрічка. Це для з'єднання. І тепла підлога, і скоби. Ну, так називаємо, якби такер. Ось. Що хочу на рахунок чого сказати? На рахунок теплої підлоги. Дивіться, тепла підлога. Це все взагалі дуже круто, але щоб ви розуміли, є тепла підлога, є комфортна підлога. І ці якби речі, вони дуже різні. Тому що люди говорять в основному тепла підлога, тепла підлога, тепла підлога. Дивіться, тепла підлога — це насправді дуже хороша штука, але в неї є трошки такий, на мою точку зору, мінус. Чому тепла підлога? Тому що у вас є будинок, ну, от, наприклад, там споруда якась, і у вас вид опалення, тобто у вас є тепловтрати будинку. У вас опалення в основному вислугує видом опалення, це тепла підлога. Бо я маю на увазі водяна тепла підлога. Вислуговує своїм видом опалення. Все, ніяких радіаторів, більш нічого там немає. На що це якби впливає? Впливає в основному на між сезонами. Тому що температура, наприклад, сьогодні там 15 градусів в день, а вночі може бути нижче нуля. І тепла підлога, вона інертна насправді. Вона довго охолоджується і довго нагрівається. Ви, наприклад, її включили, вам прохладно, вона поки нагрілася, все вже вам гаряче, ви її виключаєте, але все одно гаряче не перестає бути. Ви мусите відкривати вікна, випускати своє тепло на вулицю. Потім приходить вечір, ви знову його включаєте, але воно моментально вам не нагрівається, а гріється поступово. І ви, типу, якби якийсь там дискомфорт. Це на рахунок теплої підлоги. Комфортна підлога. Це в випадку комбінованого опалення. Що таке комбіноване опалення? Це використання радіаторів. Коли ви використовуєте комбіноване опалення, у вас є можливість, ну, от якраз таки комбінувати. І дуже-дуже добре комбінувати. Я скажу, що це таке. Ви берете, наприклад, включаєте теплу підлогу саме. Та тепла підлога, ну, власне, комфортна підлога, вона вам гріє, але гріє вона на мінімальному режимі. Для того, щоб кахель, плитка ваша, не була вам холодною. Тобто вона така інертна, знаєте, вона і не тепла, і не холодна. Вона просто інертна. Ну, типу, вам, ну, прикольно так, ви як по дереві ходите. От таке відчуття, як ви ходите по дереві.
Ось. І тому, коли температура, наприклад, падає або піднімається, ну, наприклад, впала температура, ви радіаторами хлоп і відразу нагріли. Виключили, моментально вони охолодили, зразу стало прохладно. Тобто, отакий от вид опалення. І це, на мою точку зору, найкращий варіант опалення, як виду опалення. Вирішувати вам, нікого не переконую, я просто завжди раджу робити таке опалення. Хто хоче, типу, ну, то таке, то власне, типу, їхнє. Але я би радив, наприклад, робити так. Ну і ще хочу трошечки поговорити про, тут дивіться, про плівку, бо дуже часто питають за плівку. Плівка не слугує теплоізолятором. Ні в якому випадку вона не є теплоізолятором. Вона лише виконує функцію розмітки. І все. Ми через 2-3 роки деколи там демонтаж стяжок проводимо, та і плівки там майже немає. Може, ви собі, фольга руйнується і все, її там майже немає. Тобто використовувати її як типу там ізолятор ні в якому разі. Це лише для нас покращує роботу, розмітку. Все. Все остальне, на що воно не впливає. Ось. Ну, а я ще раз говорю, вирішувати вам, який вид опалення вам краще. Я ось покажу на цьому випадку. Ось там, дивіться, радіатор, ось там радіатор. І на другому поверсі там сходи, на другому поверсі також там чисто тільки одні радіатори. Саме підлога розмотана тільки на першому поверсі. Ну і тут от радіатор. Ось так воно все відбувається.